Всім привіт! З вами Яна, і ось так я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене третє вересня, вівторок, і лише сьогодні я вирішила зняти невеличкий фрагмент відео. Як бачите, на столі в мене назбиралося досить багато різних розпочатих наборів, готових робіт. І я щойно зняла відео про свої підсумки вишивального літа. Не знаю, коли я його змонтую, коли воно вийде, навіть собі не уявляю, але от як відбувається моє вишивальне життя. Дещо тут понаскладала, тут окремо є мої записники, тут збоку ще <laughs> багато всього стоїть поруч. Тому тільки сьогодні розпочинаю свій тиждень. Вчора було друге вересня, святкова лінійка, якісь такі організаційні моменти в школі, в садочку, тому я вже вчора взагалі нічого не вишивала, я була морально виснажена і мені хотілося спокою. Тому сьогодні ось поки що так, у мене дуже є багато планів на цей тиждень, буду я вишивати і неодмінно повертатися до своїх цікавих і вишивальних тижнів. Сьогодні субота, сьоме вересня, вечір, і лише сьогодні я трошки вирішила зняти вам відео, тому що, ну, якось цілий тиждень мені було не до вишивки, і це пов'язано з тим, що наше місто зазнало значних обстрілів і емоційний стан всіх просто на нулі. Знаєте, я зараз почала боятися різних таких гучних звуків, і мене це дуже лякає. Хоча не хочеться, звичайно, вам про це розповідати, тому що, розумію, негативу вистачає щодня, постійно новини звідусіль, ти читаєш і іноді просто не розумієш, куди котиться цей світ. Моє небажання вишивати та пов'язано з обстановкою та в країні. Але сьогодні я себе взяла в руки і вирішила, що мені треба вишивати. Плюс з даною роботою мережка, чаювання я беру участь у спільному відшиві в Телеграм, від, називається «Відшив мережка», там досить багато дівчат, щось сто учасників було, ну, до того часу, зараз не, не пам'ятаю. І можна розпочинати як з нуля мережку, так брати, здається, двадцять чи тридцять відсотків, ну, відшиву. Ну, і дівчата подіставали свої набори, хто що вишиває, я от вирішила цей набір. І е, цілий тиждень я думала, що буду потрошки вишивати, знаєте, і е, звіт відбувається раз в тиждень. Ні, навіть дали дівчата два рази в тиждень здавати. Це пов'язано з світлом, тому що, наприклад, не у всіх є можливість саме в один день зняти звіт, тому що іноді дійсно Багатьом доводиться сидіти значну частину без світла, або навіть люди працюють, приходять додому, а світла немає. Відповідно, звіт не можуть здати. Тому дали два дні. Я буду свій звіт здавати завтра, тому що ну, за тиждень я майже нічого не навишивала, а вишила я всього лише триста вісімдесят чотири хрестики. Це ну, десь отам суконка, десь отам внизу, десь отак іде. Я просто взяла якийсь один колір і ось так собі, знаєте, потихеньку йду. Хтось вишиває квадратами, хтось, я дивилася, вишиває з середини, хто кому як зручно. Я завжди вишиваю з лівого нижнього кута. Ну, таке, знаєте, плюс вночі сьогодні, в субота, були шахеди залітали, і я просто, чесно кажучи, вилетіла так вдома в нічній сорочці, накинула, не пам'ятаю, що там, якусь спортивну куртку. У мене був такий вигляд, який був вигляд. Діти також, що, що могли, отак вдягнулись, вискочили, і е, ясно, що цілий день я просто як варена.
А плюс сьогодні мій настрій покращився, адже я отримала посилочку від, ось бачите, вона така е, чимала. Не знаю, фокус не хоче. От. Від Іванки з групи «Захоплююча вишивка». Тут суто мої виграші в лотереях. І відео з моїми виграшами, покупками я зніму, не знаю, можливо, на наступному тижні, а можливо через, тому не знаю. Поки плюс я зніму, поки змонтую, в мене досить багато ще відео є, які треба монтувати, а бажання немає. От і тут суто мої виграші. Я ще не розпаковувала, зараз, напевно, цим і буду займатися, буду розпаковувати і дивитися, що там мені прийшло. Бо я вже іноді виграю і не пам'ятаю, що там саме лежить. Як буде час, я повишиваю, як ні, то так вже і буде. Завтра будемо бачити. Отже, йду я розпаковувати цю красу.